Доброго вечора, любі друзі! Сьогодні я цілий день займалася тим, що готувала для завтрашньої відправки насіння кавбуза замовникам, які замовили його. Зараз на дворі саме така погода, коли є для цього час. Тому, будь ласка, не ждіть весну, хто ще забувся, хто ще не вирішив брати чи не брати. Моя вам порада: беріть, не прогадаєте, в кого є худоба, дуже добрий сочний корм. За рахунок того, що всередині в кавбуза немає пустот, він дуже довго зберігається. Для прикладу, для експерименту, якщо взяти один кавбуз, занести його в хату, положити десь в темне місце на підлозі, яке має стабільну температуру, то воно, той кавбуз може там пролежати рік і навіть більше, ніж рік. Ну, нам цього не треба, нам головне те, щоб цей кавбуз долежав не гнилим до того часу, поки його з'їдять наші улюбленці. Тому нагадую, хто ще не замовив, замовляйте кавбуз. Є також ще потрішки насіння помідорів. Зараз я вам все це покажу. Кавбуза насушила добросовісно цілу миску. Два види кашників, як кажуть люди. Це гарбуз для каші. Французький мускат має отаке насіннячко, сірий мармелад має таке насіннячко. Пізніше я вам покажу і той, і той сорт кавбуза, який він, чи той гарбуза, який він є. По насінню помідорів. Трішки будьоновця є, Фатіма рожеві гарної форми і рожеві медвежа лапа негарної форми. Такі великі, крючкуваті, ну дуже великі, до шістсот грам один помідор. Це два види рожевих помідорів ще є. Факел – це мій улюблений пізній сорт помідорів, який має чотирьохгранну форму. Колгоспний урожайний – це середній сорт помідорів. Низькорослі, слідом ідуть за ранніми, такі рясні, що аж валяють гудину на, на підлогу, на землю. І чуть-чуть ще осталося кібця. Кібі – це е, надрання сливка, яка вже дає врожай у кінці червня. Оце що по помідорах. Далі по гарбузах столових для каші. Це сірий мармелад.
Я б не сказала, що вони дуже важкі, середньої плотності. Отаке в них насіння, як наче воскове, сірий мармелад. Вага отакого, ну це менше, ніж середній кабак. Е, е, вага його становить шість кілограмів. У ньому м'якоть дуже похожа на мармелад. Мало соку зовсім. Тому, якщо його просто тушити з яблуками, треба підлити водички на дно. Він мало пускає води. Для каші дуже гарний. А це французький мускат. Отакого кольору, отакими рюшиками він, як наче дольками. Дуже тверда кірка на ньому, дуже гарно він зберігається за рахунок того, що кірка тверда-тверда. Важкувато його обчищати, але всередині він красиво, яскраво помаранчевого кольору. Має отаке дрібненьке насіння. Його можна переплутати з насінням е, цієї гітари, як кажуть у нас. Як, як груша кавбузи ще є в столові. І те я і зробила, переплутала, і в мене всі гарбузи отакі, ні одної гітари не виросла. Цей гарбуз соковитий, його можна на сок, його можна на кашу. І він, його особливість, що він не дає запаху гарбуза, отого гарбузячого запаху. Його можна, як хто любить, навіть отак давати на пробу, як яблуко їсти сирим. Ну, сирим то їсти ніхто не буде, але це я для порівняння кажу, що гарбузового того неприємно кормового запаху і смаку в нього немає. Оце такі два види гарбуза. Кавбуз, ви бачили, для корів, похожий один в один на е, кавун, великий, вісім-десять кілограм, це я говорю.